Вітаю, друзі, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Ми далі подорожуємо територією Волинської області. Сьогодні ми завітали до підприємства, яке побудовано неподалік від Луцька, у так званій Глибинці, біля невеличкого села. Називається це підприємство «Захід Агросервіс Плюс» і виробляє дуже важливу для економіки держави продукцію. Доброго ранку, Руслане.
Добрий, добрий ранок.
Підприємство, бачу, ваше вже працює, маєте багато замовлень. Яку продукцію взагалі ви випускаєте?
Ну, основною діяльністю наше підприємство займається це е, запас, запасні частини до сільгосптехніки, аналоги імпортного виробництва. Е, це є в нас е, вали, шестерні, зірки, будь-які, е, що пов'язано з металообробкою, ми стараємося це все виготовляти.
Я так розумію, все це разова продукція, так звана, вона дуже потрібна, особливо сільгоспвиробникам. Яка серійна продукція виробляється на вашому підприємстві?
Ну, це є в нас подрібнювачі деревини. Е, наскільки показав зараз ринок, що це дуже ходова позиція, це дуже хороші машини і є попит на нього.
А як виготовляються такі машини, ми можемо побачити просто зараз на цьому невеличкому заводі, розташованому неподалік від Луцька. Сировина для майбутніх деталей, ну до будь-яких механізмів, називається метал-кругляк. Його беруть на металокомбінатах або на металобазах. Зараз ми подамо на виробництво таку заготовку. Чи не найголовніше на цьому підприємстві токарний цех. На спеціальних верстатах з шматка металу можуть зробити деталі для комбайнів або тракторів будь-якої конфігурації. Поміж іншим, тут виготовляють і серійну продукцію, як я вже казав, подрібнювач деревини. Як обточуються деталі до цієї машини, можемо побачити на верстаті. Головна деталь майбутнього подрібнювача деревини – ось такий ось масивний ріжучий диск, його саме зараз обробляють на токарному верстаті. Вага цього диска необхідна для того, аби з великою ефективністю переробляти навіть масивні шматки деревини по сто двадцять міліметрів, приміром. Неподалік працює ще один верстат, який зараз якраз обточує подаючий валець. То це, власне, той механізм, який затягує деревину усередину в машину, де потім вона подрібнюється в щепу. Тут, в слюсарному цеху, де збирають наш агрегат, подрібнювач деревини, ми можемо побачити, як він влаштований всередині. Знайомий нам ріжучий диск, встановлений уже в кожух цього апарата, встановлені вже подаючі вальці, на них ставлять гідромотори, аби подача деревини відбувалася в автоматичному режимі. Ну, власне, і все. Далі маємо готовий продукт.
Ось так виглядає вже зібраний подрібнювач деревини. Його можна використовувати тепер як стаціонарний агрегат, якщо додатково устаткувати електромотором, а можна і просто під'єднувати до трактора, який є у кожному господарстві. Захід Агросервіс Плюс – це те підприємство, без якого важко обійтися багатьом навіть великим промисловим і сільгоспвиробникам в Україні, тому що тут роблять унікальну разову продукцію. Ну, приміром, навіть для таких грандів, як Клас чи Холмер, тут можуть зробити вальці, наприклад, зробити диски для борін і багато інших агрегатних вузлів. Власне, отака от була сьогодні Країна Он-лайн, країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.